На сьогодні процес зварювання відбувається у добре знайомих нам умовах і спирається на технології, які протягом десятиліть удосконалювалися та продовжують розвиватися. Проте майбутнє освоєння космосу ставить перед людством нові виклики. Нам буде потрібно не лише запускати готові апарати, а й створювати, збирати та ремонтувати складні конструкції безпосередньо у відкритому космічному просторі. У відкритому космосі звичні процеси поводяться інакше. Розплавлений метал не тече вниз, а охолодження може бути або миттєвим, або дуже повільним. Та ці особливості не заважають, вони відкривають двері до нових інженерних рішень. Саме тут електронно-променеве – найбільш ефективний спосіб для вакууму. Пучок електронів плавить метал точково, забезпечуючи глибоке та якісне проплавлення. Лазерне дозволяє виконувати високоточні операції на великій відстані та не потребує контакту з деталлю. Це ідеально для ремонту космічних конструкцій. Магнітно-імпульсний метод, у якому деталі з'єднуються за допомогою потужного електромагнітного імпульсу. Він не вимагає нагрівання, що дуже важливо у вакуумі. Усі ці види зварювання демонструють свою силу, формуючи ідеально точні шви у вакуумі, без контакту та з максимальною надійністю. Тепер біля апарата не стоїть людина. Зварюванням керує рій роботизованих систем, що працюють безперервно. Кожен робот оснащений сенсорами температури, тиску і магнітного поля, а штучний інтелект миттєво обробляє величезні масиви даних, самостійно визначаючи оптимальні режими зварювання. Людина стає наставником машин, тим, хто передає їм досвід та інтуїцію майстра. Голографічні технології змінюють підхід до навчання і контролю. Інструкції з'являються просто у просторі. 3D-голограми чітко показують лінію шва, необхідний кут і послідовність рухів. Віртуальні симулятори дозволяють майбутнім фахівцям відточувати навички без металу і відходів, але з повним відчуттям реального процесу. Під час космічних робіт голограмні підказки допомагають роботам орієнтуватися у безкрайньому просторі.
Через десятиліття ми працюватимемо не лише зі сталлю чи титаном. У виробництво увійдуть сплави з пам'яттю форми, наноструктуровані матеріали, суперпровідники. І всі вони вимагатимуть високоточного, розумного зварювання. Системи штучного інтелекту вже сьогодні знають, як поводяться різні метали у вакуумі при мінус 200 градусів за Цельсієм чи під дією космічної радіації. Це вже не просто техніка, це наука про взаємодію атомів. Зварювальник майбутнього – це не оператор обладнання, це керівник технологічних систем, наставник, який задає напрямок роботам і контролює весь процес. Людина залишається центром цієї нової ери, бо саме вона навчає машини мислити та створювати. І завдяки таким фахівцям космос стає гігантською майстернею, у якій ми буквально зварюємо майбутнє людства.
Саме таким я бачу майбутнє зварювання у космосі через 10 років.